Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 19 березня, на східному узбережжі 12 година дня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю вас підтримати Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і куди це зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Ну, як завжди, я починаю з української теми. І сьогодні розказується, знову ж таки, про Україну в топах на американському просторі Україна є. Одна така новина про те, що стаття розслідування вийшла про те, що як російські спецслужби працюють, використовуючи дезінформацію, щоб дискредитувати Україну на міжнародному ринку. От розказується один із таких прикладів, де придумуються несправжні журналістські розслідування від якихось журналістів геть з Африки. Розказується, що там нібито сім'я Зеленського щось купує там і так далі. А потім через декілька місяців це поки розказується, що це була неправда. Потім проходить 4 місяці, цього журналіста, який нібито проводив це розслідування, нібито вбили. Тоді це прив'язується нібито до українських спецслужб. І, як ви розумієте, коли багато такої інформації, на жаль, ми живемо в сучасному світі, де дуже багато людей, які не вміють сортувати, робити критичний аналіз ситуації. І хоч це Америка, хоч Україна, хоч Європа, така інформація до декого залітає. І коли до когось вона приліпла, хтось її зрозумів, вона потім розноситься. Тобто, на жаль, російські спецслужби в плані дезінформації, вони мають дуже колосальний досвід в цьому питанні, і от вони використовують, знову ж таки, розказується для американців, як російська машина працює в цьому напрямку. Розказується так само про 20-ту зустріч у Рамштайні, розказується, що Остін там виступав і сказав, що Америка рішуче підтримує Україну, хоча зараз не може дати грошей. І розказали про те, що 300 мільйонів допомога, тих 300 мільйонів зброї уже минулого тижня почала надходити в Україну. Ну і знову ж таки, це, знаєте, такий трошечки юморний момент. Згадується Медведєв, да, от в цій історії. Ми з вами, грошей нема, но ви держитесь, отака штука.
Ось, а також вийшла одна стаття, а Wall Street Journal описав знову ж таки про ситуацію Авдіївку, про Авдіївку, вірніше, от буквально останні години відходу сторони, історію деяких солдатів, які залишились там. Розказується так само, що вони буквально до останньої хвилини, поки їх не оточили і не взяли в полон, там були і поранені, і були не поранені деякі з них. І, виявляється, була домовленість про те, що українське командування, хто там домовлявся, була домовленість з росіянами, що ці хлопці, які там, скільки їх там було, знову ж таки, в цій історії не описується, просто конкретна доля там от декількох наших українських військових, які залишилися позаду, і розказується про те, що була домовленість, щоб їх включити в списки на обмін. Там, як швидко про це не говориться в деталях, але буквально через декілька днів з'явилося відео там на деяких телеграм-каналах, і дружина одного з тих військових по відео побачила, там було відео вбитих українських військових, і дружина впізнала свого чоловіка, з яким вона буквально говорила, буквально пару днів до того, говорили, що дивіться, все, це вже кінець, нас беруть в полон. Виходить з того, що росіяни знову ж таки розстрілюють наших українських військових, і будь-яка домовленість з росіянами, вона взагалі нічого не варта. Ось, на американському просторі, дивіться, яка сьогодні велика подія, чи вірніше велика новина, це те, що вчора пізно ввечері закінчилась зустріч за закритими дверима керівництва Конгресу, тобто і вищої, і нижчої палат, відносно бюджету. Я нагадаю, що в цю п'ятницю, знову ж таки, половину державного департаменту Сполучених Штатів могла припинити своє фінансування, тому що, я нагадаю, фінансування було ще в січні місяці розділено на половину адміністрації, закінчилося на одну дату, половину на другу. А 2 тижні тому було уже прийнято справжній бюджет для фінансування половини державного департаменту, яке вже прийнято до 30 вересня. Друга ж половина мала закінчитися в цю п'ятницю фінансування. Так от, поки що неофіційно є домовленість, що все-таки знайшли спільну мову і демократи, і республіканці, і буде прийнятий уже не продовжено, не stopgap, а буде все-таки прийнятий справжній бюджет і на другу половину фінансування державного апарату. І знову ж таки, сьогодні вівторок, але як ви розумієте, що до того часу, поки цей документ прийде на підпис для Байдена, ще треба, щоб для нього проголосував і Сенат, і Палата представників. От тепер, знову ж таки, домовленість була вчора, сьогодні вони це оголосили, і Офіс президента сказав, і Джонсон про це говорив, що домовленість є. Тепер ця домовленість треба, знову ж таки, оформити на папері. Але тут так само трошечки такий панічний настрій трошки є, тому що є домовленість, що треба 72 години на ознайомлення з документами. Як ви розумієте, 72 години – це 3 доби. 3 доби, сьогодні вівторок, знову ж таки, все може дотягнутися до останньої хвилини в п'ятницю. Дуже багато, я вам скажу, сьогодні буде трамповської новини. Як мені це не неприємно, але от є те, що є. Сьогодні Верховний суд Сполучених Штатів Америки відхилив звернення такого собі Пітер Наварро. Що це за мужик? Він був одним із радників президента Трампа під час спроби перевороту 6 січня. І на той час був організований в Конгресі комітет, який розслідував цю всю ситуацію. І цей Пітер Наварро тоді вирішив проігнорувати, тому що йому було відіслана, як це, супіна, як тут називається, бо виклик на допит, на розмову, на розслідування. Він вирішив проігнорувати. І в кінці кінців, чим це все закінчилося минулого року, тобто це все відбулося 6 січня 2021 року, я нагадаю. Минулого року, це вже 23-й рік, 23 серпня. В кінці кінців цього Пітера Наварро засудили на 4 місяці ув'язнення. От так собі просто проігнорував виклик на допит під час цієї слідчої комісії. Ну, знову ж таки, в Америці поки вирок тобі винесений, поки апеляція, поки ти можеш подати апеляцію в Верховний суд Сполучених Штатів Америки. І от сьогодні Верховний суд Сполучених Штатів Америки сказав, що вони не будуть навіть розглядати це питання. Тобто строк ув'язнення залишається в силі, і йому було дано до 2 годин сьогоднішнього східного часу з'явитися на Флориді у в'язницю, там федеральну в'язницю. Він прийшов трошечки навіть раніше, перед тим дав там прес-конференцію на одній заправці неподалік, і вже, в принципі, з'явився на відбування свого цього терміну.
Ну і відповідно Трамп не промовчав відносно цього. Він взагалі сказав, що це безпреділ, і взагалі все цей комітет, цю комісію треба ув'язнити. От. Ну і він не знову ж таки звернувся там, Ліз Чейні, до речі, була частиною цієї комітету по 6 січня. Вона була республіканкою, і вона, до речі, сенатором від штату Вайомінг, республіканкою. І вона з тих пір веде таку антитрамповську, по суті, кампанію, розказується, що він за людина, тому що під час цього розслідування вона, як ніхто, мав доступ до інформації, яка для нас, як звичайних смертних, по суті, на даний момент все рівно невідома. Тобто деяка інформація є, яку знають тільки вони. Вона, знаючи це все, голосувала, будучи республіканкою, за імпічмент Трампа. Але тоді не вистачило декілька республіканців, щоб все-таки приєдналися. І всього цього бардака, який зараз відбувається в 24-му році, взагалі могло б і не могло б і не бути, а взагалі не було б, тому що Палата представників оголосила імпічмент, а в Сенаті не вистачило буквально 10 республіканських сенаторів, які просто, ну, побоялися прийняти такі рішення. От, і Трамп от сказав, що і Ліз Чейні, і весь той комітет має сидіти у в'язниці, а не от ці герої, заручники ситуації, які пішли тоді на штурм Капітолія, і такі, як оцей Пітер Наварро. Більше того, на цьому Трамп не зупинився. Він наїхав тепер і на американських євреїв. Сказав, що всі, які підтримують демократів, вони зрадники єврейської релігії і взагалі країни Ізраїль. От. Ну і цікавий момент, що, наприклад, голова демократичної більшості, сенатор з Нью-Йорка в Сенаті, він якраз єврей. Ну і, в принципі, знову ж таки, декілька із високопоставлених євреїв в Сполучених Штатів сказали, що знову ж таки чергова відповіли, що це черговий, як це воно, нісенітниця, антисемітизм і всякий такий бред з вуст Трампа. Ось, дивіться, сказав я, що Трамп же ж взагалі багато на сьогоднішньому просторі. На цьому Трамп не зупинився. Він пішов в атаку на телеканал такий в Америці ABC називається, і взагалі там ведучий такий є, якщо конкретніше, то Джордж Стефанопулос. І тобто на телеканал, на цього ведучого. Чому? Тому що 10 березня цього року під час одної з передач було там інтерв'ю, і він 10 разів сказав, що Трамп був звинувачений у зґвалтуванні. Так от Трамп судить цього Джорджа Стефанополіса і телеканал ABC за наклеп. Чому? Тому що, виявляється, ну, якщо вірити Юристам, трамповським юристам, то в звинувачення написано, що Трамп звинувачений не в зґвалтуванні, а в сексуальному насильстві і в наклепі. Тобто за цю історію було. Хоча, знову ж таки, не знаю, наскільки цьому можна вірити, десь проскакувала інформація, що в штаті Нью-Йорк трактовка відносно сексуального і насильства і зґвалтування, там іде одна стаття, одне й те саме. Ну, що воно виліться, незрозуміло, але от Трамп, який був засуджений за наклеп, тепер трошки хоче відбити гроші від телеканалу ABC. Вийде з того щось чи не вийде, але судовий, чи вірніше заява в суд була відправлена. Тобто тепер судиться з цим телеканалом. Ось, і ще одна так само історія про Трампа. Знову ж таки, вариться каша із судовим процесом в штаті Джорджія, де суддя Макафі, який веде справу із махлюванням результатів виборів в штаті Джорджія, він от минулого тижня прийняв рішення, що Фані Уільямс, тобто окружний прокурор, яка наняла свого коханця, прокурора, там приватного прокурора Вейда, щоб вів цю справу, було висунуто рішення суддєю, що вони разом не можуть бути. Або вона його звільняє, або з цієї процедури, або вона тоді не може вести цю справу сама. А буквально там через декілька хвилин цей Вейд сам же ж подав заяву, щоб його звільнили. Фанні Вільямс підписала, все здавалося б нормально на мазі. Починаючи, верніше, продовжується судовий процес відносно Трампа. А ні, не так сталося, як гадалося. Чому? Тому що ми живемо в класній країні Америка. А в Америці на кожний суд є апеляційний суд. І що? Трамп, виявляється, він не погодився з таким рішенням. І він подав апеляцію на це рішення суду. І тепер, дивіться, перед тим, як навіть почне розглядатися знову ж таки питання Трампа, тепер Трамп, чи знову ж таки його юристи, подали апеляцію на рішення цього судді Макафі за те, що він звільнив тільки Вейда. Їм не подобається. Давайте цю справу переглянемо. Ну, як зрозуміло, на даний момент дату цього апеляційного суду ще невідомо, тому що апеляція була подана тільки ось-ось, в понеділок. А значить, суд про махлювання результатів виборів за участю Трампа так само не може продовжуватись, поки не буде до кінця вирішено це питання. І знову ж таки, взагалі, як ви розумієте, план такий: тягнути, тягнути скільки можна, щоб дотягнути до виборів, а там Трамп стане переможно президентом, і всі ці справи замнуться.
І ще одна новина, так само з Трампом. В штаті Огайо зараз проходять праймеріз, але там уже знову ж таки по президентам все вирішено, проходить праймеріз, де вирішується єдиний кандидат в сенатори. То що цієї осені деякі штати будуть голосувати не тільки за президента, вони будуть всі так само голосувати за Палату представників, а деякі штати, які там через 6 років закінчується термін, будуть голосувати за сенатора, переобирати сенатора. І цікавий момент про штат Огайо, що це такий твердий республіканський штат. Ось, але один сенатор в штаті Огайо республіканець, а інший демократ. Тому що, дивіться, дуже багато людей, вони от твердо за республіканські цінності і так далі, а коли стосується гаманця, то все-таки демократи більше, тому що вони більше дбають про гаманець звичайних американців. А от він такий штат Огайо індустріальний штат, багато робочих профсоюзів там, і знову ж таки вони мають більший контакт з демократами. Так от, про що сьогоднішній праймерис? Там є три кандидата від республіканців, які чопуються між собою, і одного з них Трамп підтримав. І він сказав, що це наш класний трампіст, і тільки з ним ми маємо шанс випхати демократів із штату Огайо. І взагалі, як ви розумієте, на теперішній розклад в Сенаті республіканцям треба всього-навсього небагато, щоб перемогти чи виграти Сенат. І взагалі розклад такий, якщо, наприклад, дійде до того, що буде 50 на 50, то основний тоді голос, оцей, щоб перехилити чашу терезів, тоді віце-президент країни вирішує. До речі, от в теперішньому скликанні дуже часто Камала, якщо я не помиляюся, навіть в цьому скликанні це взагалі рекордний раз, чи вірніше, рекордна кількість разів, коли віце-президент Сполучених Штатів Америки має вирішальний цей голос, тобто, що було 51 на 50, якщо сенатори самі не можуть вирішити. Ну і знову ж таки, я повторюю, що план такий, що навіть якщо от одне місце республіканці заберуть, я нагадаю, їх зараз 49, їх стане 50, віце-президент буде, а якщо виграє Трамп, зрозуміло, що буде республіканець, і тоді можна штопати свої закони наліво, направо, як хочеться. Ось, ну, досить Трампа, але наступна новина так само про штат Огайо. Якось раніше я розказував про одну маму, яка залишила свою 16-місячну дитину закриту в апартменті в кімнаті на 10 днів і поїхала з подружками собі на відпустки, гулянки там і так далі. Дитина Померла від обезводження і взагалі, як ви розумієте, судова справа просто шокуюча. Шокуюча, коли такі, знаєте, злочини відносно, особливо навіть у таких беззахисних дітей, це воно зачіпає всіх нормальних, живих, здорових людей. І, як ви розумієте, вліпили її на всю катушку. Цій жінці присудили, сьогодні був винесений вирок, і їй присудили довічне ув'язнення без права на помилування. І під час оголошення вироку суддя сказав, що ти змусила свою дитину, по суті, останні до смерті свої останні дні доживати в таких муках, так само і тобі ти будеш до смерті от тепер гнить у в'язниці, умовно кажучи, так по-простому. І ще одна велика справа про так само суд. Сьогодні дуже багато новин і все щось пов'язано з судом. Так от, історія із Міссісіпі, штату Міссісіпі. Там, де було, там була така, от зараз іде судовий процес, уже деякий час. Історія почалася ще 24 січня 23 року, тобто вже пройшло більше року. Була така собі 6 чоловік колишніх поліцейських, вірніше 5 це було deputies, це заступники шерифа, і один поліцейський. Вони себе називали бригада хуліганів. І дуже багато, якщо чесно, не зрозуміло, тому що, можливо, там і трошечки расизму, а можливо і поліцейського свавілля. Але чим займалася ця бригада, що вона, так як років 50-60 назад, просто ігноруючи дуже багато законів, нападала на всякі разного банди, злочинців і так далі, використовували там тортури, там катували, там робили деякі речі. І, знову ж таки, слідчі дії заповняли папери так, як треба було, щоб підтасувати, що там відбувалося. І дуже довго їм сходило з рук, аж поки не трапилася ця історія от 24 січня минулого року, коли вони от вірвалися в будинок, там було два афроамериканця, вони з них хотіли вибити признання, били, катували, сексуально насильство до них приміняли, одному навіть вистрелили в рот. Я не знаю, як він взагалі вижив, той мужик, але знову ж таки, але весь цей час вони були в наручниках, ці двоє людей.
Ну, знову ж таки, справу підтасували, їм підкинули, нібито в них були наркотики. Стрілянину підписали, що це був самозахист, бо той в наручниках якось витягнув на поліцейського пістолет. Коротше, історія закінчилась тим, що якось їх знайшли. Тобто федеральна влада в'язалася в дії цих місцевих правоохоронців, пов'язала і ведеться це вже федеральне звинувачення. Знову ж таки, штати Міссісіпі, якщо ви взагалі трошечки цікавитесь, ці південні штати, особливо там оце Міссісіпі дуже славиться, це Ку-клукс-клани там і так далі. І хто його знає, чи це пов'язано з расизмом, чи ні. Але ці шестеро правоохоронців, колишніх уже, як ви розумієте, вони свою вину признали з умовою, що їм не дадуть більше, ніж 30 років ув'язнення. А взагалі за ці злочини, тому що двоє з цих шести призналися навіть ще в попередні такі вони штуки робили. От, і хоча, дивіться, якби не ця домовленість, якби не їхнє признання, то може бути і довічне ув'язнення за от такі подібні злочини. От, як ви розумієте, вони не йдуть пакетом, їх 6 чоловік, судять кожного окремо. Оце винесення вироку розпочалося сьогодні і буде продовжуватися 3 дні. Сьогодні першому із них 6 вже оголосили вирок 20 років ув'язнення. Знову ж таки, я так не говориться про те, чи це той, хто найбільше там проявляв ініціативу в цих процедурах, чи менше, хто його знає. Тобто суддя, в принципі, може піти на максимум 30, а може й не піти. Тобто незрозуміло, як буде далі, але судовий процес доволі гучний от на американському просторі. От. Ну і остання новина на сьогодні, це так само невесела. Всі от сьогоднішні новини, вони такі, коротше, сірі, сумні і шокуючі, і всякі от такі недобрі. Історія про те, що вийшли результати уже аналітика за останній рік по абортам в Америці. От чим особливий був минулий рік? Тому що в 22-му році Верховний суд Сполучених Штатів Америки виніс рішення, що заборонив на федеральному рівні аборти в Америці. Після того багато штатів проголосували свої рішення, в деяких штатах взагалі аборти заборонені, в деяких штатах аборти заборонені з певних місяців там і так далі. Дуже багато моментів. І взагалі от в Америці, починаючи з 2000 року, йде от така статистика більш-менш в цьому плані, ведеться якесь дослідження. І якщо брати, умовно кажучи, 2000 рік як нульова позначка, то от буквально кожен рік іде зростання абортів в Америці. І як хірургічними, так само і пігулками. Тобто різного роду аборти відбуваються, тобто чи рання стадія, чи пізніша.
Кожен рік іде стабільне зростання в середньому десь там близько 5%, плюс-мінус, там де більше, де менше. Ось, і виявляється, що прийняття закону Верховним судом Сполучених Штатів Америки абсолютно нічого не змінило. Тобто тенденція зростання як ішла, так і продовжила зростати. Штати, які нібито заборонили аборти в своїх поліклініках, вони просто зробили те, що люди, які хотіли зробити аборти, вони переїхали там в сусідній штат, де це можна зробити. І загальна цифра вперше в історії в Америці перетнула один позначку в 1 мільйон, там навіть 1 мільйон 26 тисяч, щось таке, неважливо. Але, знаєте, багато людей на цій темі веде, ніби це право на вибір. Я ж колись, знову ж таки, в своїх оглядах говорив на цю тему свою позицію. Тут перед питання про відповідальності і, я б сказав би, більше відповідальності і освіти, щоб розказати, чим це все закінчується і так далі. Тобто відповідальність і влади, і цих молодих, і, можливо, і немолодих людей, які цими справами займаються. Тому що дикунство, я називаю, верніше, аборт, процедура аборту, яка зараз відбувається, яким чином це відбувається, це якесь дикунство якихось там, я не знаю, десь 4000 років тому назад, якщо так люди робили, ну це було б зрозуміло. Ну зараз, живучи в такому суспільстві і займатися такими дикими методами. Ось, так що отакі от новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. Я дякую вам за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. На цьому все. Наступний огляд уже буде завтра. Вам всього найкращого. Все буде Україна.